Сьогодні ми підписали меморандум з Міжнародною радою, е, Україно-Китайською е, радою по економічному розвитку. І я хочу сказати, що після того, як два тижні тому приїжджали до Сумської області е, китайські представники, підкреслю, е, державної корпорації, яка представляє Китайську Народну Республіку по всьому, по всій Піднебесній, вони побачили, що сьогодні на території Сумської області е, чітко визначені інструменти, чітко є прозорий механізм, як заходити з інвестуванням, як веде себе влада, до речі, в цих процесах, і який результат від інвестицій в Сумську область буде мати цей інвестор. І меморандум, я от сьогодні його взяв, е, хотів сказати, що він сьогодні має практичний характер. Чому практичний? Ми вже після підписання меморандуму їдемо делегацією до міста Лінь, це Китайська Народна Республіка, де нас чекають більше двадцяти потужних інвесторів, які мають багатомільярдні в доларах США обороти, е, які бажають сьогодні інвестувати в сільське господарство. Для нас це дуже е, важливо, тому що ми ставимо один з пріоритетних напрямків розвитку Сумської області через розвиток агропромислового комплексу.